Добрий день! Вітаю вас на каналі LIFE CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про Wave Wallet, який являє собою інноваційний телеграм-гаманець на блокчейні SUI. Нещодавно вони запустили фармінг своїх токенів Ocean через телеграм-бота. І в сьогоднішньому відео ми саме розглянемо, як ми можемо почати фармити ці токени для того, щоб в подальшому на цьому заробити. У проекту є свій сайт, тут ви можете більш детально ознайомитись щодо гаманця, як все це працює. Посилання я залишу в описі під відео. Також на сайті ми можемо перейти на їхні папери, натиснувши ось сюди DOS. І тут вже більш детально ознайомитись з перевагами цього гаманця і також самим токеном Ocean або Ocean, кому як зручніше, так і називайте. Також, якщо ми перейдемо до них в Telegram, ми бачимо, що у них зараз лише 61 тисяча підписників. Для такого проекту це доволі мало, тому краще сюди заходити відразу, поки не так багато ще тут користувачів, але його вже починають шилити, тому краще не відкладувати. Також тут ми можемо бачити пост, що вони запускають фармінг токена Ocean. Не пропустіть цю можливість заробити ці токени. Команда намагатиметься нас не підвести, щоб ми змогли на цьому заробити. Також менш доби назад вони виклали ось такий пост щодо скаму. Тут вони говорять, що ліквідність токена Ocean є лише на гаманці Wave Wallet, більше ніде вони не додавали ліквідності, тому якщо ви десь на DEX платформах наткнетесь на цей токен, ні в якому разі його не купуйте, тому що це шахраї, ви просто втратите свої кошти. Тому майте це на увазі. Також ми можемо бачити, що сторінка жива, постійно викладають новини щодо розвитку проекту, команда працює над ним, тому чому не спробувати на ньому заробити. Ну і далі переходите за посиланням під відео, у вас відразу відкриється гаманець. Вам спочатку також потрібно буде його створити, натискаєте Create Account, далі обов'язково зберігаємо свою сід-фразу. І моя порада: відразу переносити її кудись на папір або офлайн носій, для того, щоб шахраї не змогли заволодіти вашими активами. Ну і після того, як ви створили свій гаманець, зберегли сід-фразу, тут її не потрібно підтверджувати, що ви її зберегли, тому якщо ви якимось чином з неуважності пропустили цей крок, ви можете знайти свою сід-фразу, натиснувши ось сюди на три риски, і тут бачите ось сід-фраза, ви просто сюди натискаєте і тут її зберігаєте. І також ми можемо бачити тут адресу нашого гаманця, і також можемо ще імпортувати сюди гаманець із блокчейна SUI. Далі повертаємось на головну сторінку, тут відображається наш баланс і буде в подальшому ще вкладка «Заробити». Поки що нема такої можливості. Ну і для того, щоб нам почати фармити наші поінти, ми натискаємо ось сюди Claim Now, нас перекидає на саму сторінку фармінга. Тут ми бачимо ось такий кораблик, на ньому кіт ловить рибу. Далі ми бачимо, що нам потрібно збирати кожні 2 години, але цей рівень можна прокачувати. І також ми можемо прокачувати цього свого рибака. Ну і далі вам відразу нададуть один токен Ocean абсолютно безкоштовно, ви його збираєте, але тут є плата за газ, але спочатку вам надається можливість зібрати все це безкоштовно. Натискаєте Claim, у вас іде збір. Все, ми зібрали наші токени. Тут ми бачимо, що зараз в мене на балансі 3,2 токени. Також в вкладці Mission ми можемо отримати безкоштовний газ за підписки на їхні соцмережі. Тобто вже ми матимемо 4 безкоштовних збори. В подальшому нам потрібно вже буде сплачувати комісію в токенах SUI, вона тут невелика, ну але все одно хоча б декілька баксів потрібно буде закинути на гаманець. Я думаю, з поповненням розбереться кожен. Поповнювати ми можемо з любих бірж, де торгується токен SUI, або якщо він у вас є десь на гаманці, просто переводити його сюди і продовжити збирати ці токени. Далі, як я вже говорив, ми можемо прокачувати час нашого збору, натискаємо сюди Level Up. Далі, щоб у нас збір йшов раз в 3 години, нам потрібно сплатити 20 токенів Океан. Далі там, здається, вже буде 40, ну і так далі. Також ми можемо прокачувати збір щогодини. Зараз, як бачите, ми збираємо один токен кожну годину, натискаємо Level. І тут таким же самим чином ми збільшуємо наш заробіток з 1 до 1,5 за годину. Тобто, якщо ви навіть тут не прокачуєтесь, то ви вже будете збирати за 2 години не 2, а 3 токена. Ну, але дивіться, кожен або просто збирайте, або можете прокачувати. Це вже рішення кожного. Також далі тут буде доступна вкладка Порт. Поки що не зрозуміло, що тут буде. Можливо, можна буде змінювати якісь інші кораблі і також на цьому фармити ще більше токенів. Також тут є ось такий сундук. За те, що ми запрошуємо друзів, ми будемо відкривати ці скрині. Натискаємо Open. Давайте якраз зараз на відео подивимося, що тут мені дає. І мені дало якогось одного краба і 1,25 токена. Далі натискаємо Claim. Більш за все за це також потрібно буде сплачувати якусь комісію. І як бачимо, я отримав винагороду. І тут ось запустив таймер. Більш за все, що наступну винагороду я зможу відкрити через 5 годин і 41 хвилину, потім наступну вже через 2 дні. Ну, це якщо ви будете сюди активно запрошувати. Ну і далі повертаємося назад. Бачимо, що в нас йде фармінг. Ну і ось таким чином ми просто фармимо ці токени, запрошуємо сюди друзів та партнерів, збираємо токени Ocean, в які в подальшому зможемо обміняти і на цьому заробити. Вони, як бачите, Також відображається на головній сторінці вашого гаманця, і також ми бачимо, що у нас зараз іде фармінг токенів. І ось такий проект був сьогодні на огляді. Кому цікаво, переходимо, реєструємося, починаємо фармити токени і сподіваємося, що на цьому зможемо заробити. Ну а я не буду більше вас затримувати. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.